Семен старенький в храм прийшов цю днину, Уста хвалою сповнені були, І сталося так, що саме в ту хвилину туди святе дитятко принесли маленький згорток, відкопитель світу. На руки Сина Божого він взяв, У серці мир і радість така світла, якої ще в житті не відчував. Він не боявсь, що скоро світ покине, в душі немав не мав неспокою й тривог, бо знав, душа Його туди полине, де вічний спочин, де панує Бог. Подію цю ми нині відзначаємо, і з стрітеням цей день в народі свуть. та що для нас це свято означає, чи нам відома Його справжня суть. Хтось каже зустріч це зими з весною, в прикмети різні вірять і вигадки. Та як важливо, друже, нам з тобою тут зрозуміти істини ростки. Так як Ісус зустрівся із Семеном, так Він бажає зустрітись з кожним з нас, Його істину людина та блажена, і не страшний їй навіть смерті час. Вона із миром землю покидає, з надією на вічність в небесах, і невідомість неї не лякає, бо знає, що в Господніх є руках. Життя людське, таке крихке і коротке, летять роки, як вирі журавлі, і пересвічуємось вже укотре, що ми лиш гості тут, на цій землі, коли воно неждано перерветься. Чи з миром ми залишимо цей світ, і чи готове нині і Твоє серце за пройдене життя віддати світ? Шукай Ісуса, поки ще не пізно, спіши зустрітись особисто з ним, тримайся за Господню руку тісно, поки ще час і ти ще є живим. Я стрітання такого всім бажаю, Хай Божий мир наповнить вам серця. І святом, друзі, щиро вас вітаю, благословінь вам Божих без кінця. Амінь.